Вітаю, шановні поціновувачі безкоштовних ігор. Ви чекали, як то кажуть, ваші очікування окупилися. Але не все так гладенько, як хочеться. Справа в тому, що скандальна гра Stellar Blade, яку знають тільки із-за дупи головної героїні і жадали її побачити на П К лише для того, щоб накатити нюц мод та пограти однією рукою, але гра виходить з захистом Denuvo. Це перший прецедент, коли колишній ексклюзив Sony виходить з захистом. Тому на просторах зеленого гра може з'явитися дуже нескоро. Хоча моя порада, якщо ви не спроможні за дупою побачити дуже цікавий і драматичний сюжет, то краще йдіть на всіма відомий жовтенький ресурс. А якщо вам колись сподобалася Нір Автомата, знову ж таки не за її принади, а саме за сюжет, то гра вартує вашої уваги. Я пройшов на релізі гру два рази, і якщо не брати в неї платину, то гра вас не задушить і дуже сподобається. Бойова система не приїдається, а сюжет інтригує. Тому варто підтримати проект або купити офлайн активацію. Моє діло просте – сповістити вас, щоб ви не шукали того, чого немає. А якщо вам це не подобається, маєте право висловитися про це в коментарях. Там і зустрінемося. Я слідкую за взломами, і якщо щось буде відомо, мої підписники про це дізнаються першими. Тому підписуйтесь. На цьому в мене все. Почуємося на хвилях піратської станції. На зв'язку.